8 травня – день, коли ми згадуємо всіх, хто захищав рідну землю, хто віддав своє життя за мир, і тих, хто продовжує боротися сьогодні. Це день пам'яті, вдячності і надії. Ми читаємо ці вірші не лише як спогад про минуле, а як голос сучасного болю і віри в перемогу.
Ліна Костенко, "Мій перший вірш, написаний в окопі". Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій від вибухів стіні, коли згубила зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчився хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовно віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обуглена зоря. А я писала, мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, який присвятила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю, снаряд упав, осипалась стіна.
Костянтин Вишневецький. Коли закінчиться війна. Коли закінчиться війна, я скажу: прощай навіки, зброя, нас нині розлучає мир з тобою, і в цьому не твоя вина. Коли закінчиться війна, я з фронту повернусь додому і обійму дружину, і свою доню, і ми наплачемось сповна. Коли закінчиться війна, я очі буду долу опускати від поглядів сусідського хлопчати, що я живий, а в нього тата вже немає. Коли закінчиться війна, я буду чаркою вина хмільного душевний біль свій тамувати довго-довго, поки весь не вичерпне до дна. Коли закінчиться війна, я прощення проситиму у Бога за те, що ниций і убогий забув, кому належить істина. Коли закінчиться війна, ми зберемося вшанувати звитягу на кладовище у морі синьо-жовтих стягів. Загиблих воїнів вшануємо імена. Коли закінчиться війна, пройдуть роки, і час загоїть рани, і ми зрозуміємо глибину страшної драми, якою перемога нашої була ціна.
Коли закінчиться війна, гармати стихнуть, танки зникнуть з поля бою, а ненависть залишиться в душі у нас з тобою. То чи закінчиться вона?
Є вірші, які не старіють, бо є теми, які не можна забути. Є війни, які ще не завершились. Ми читаємо ці слова і відчуваємо, як вони б'ють прямо в серце. Бо сьогодні наші ровесники знову пишуть в окопах, знову чекають світанку. І поки вірші звучать, пам'ять жива, а з нею і ми. Бо справжній мир починається з людяності, і ми знову і знову маємо про це нагадувати, так як можемо, так як відчуваємо, так як вміємо, з гідністю, вдячністю і любов'ю до тих, хто боровся, і тих, хто бореться зараз.